Великою популярністю в нашому магазині користуються фаркопи. Практично кожного тижня ми відправляємо два, три або й більше фаркопів для різних квадроциклів. Вони відрізняються товщиною квадрата, який входить в прийомний отвір в рамі квадроцикла. І бувають, відповідно, п'ятдесят один на п'ятдесят один міліметр або такий, як в моїх руках, тридцять два на тридцять два міліметри. Це поларісовський стандарт, а є такий, як в B R P, такий, як в Ямасі, такий, як в C F Moto, п'ятдесят один на п'ятдесят один. Тобто, який би у вас не був квадроцикл, у нас знайдеться фаркоп як окремо, так і відразу з яблучком, як в цьому випадку, як вам потрібно. За фаркоп можна не тільки тягати причеп для квадроцикла, за фаркоп також зручно чіпляти ривковий трос, щоб висмикнути якогось застрягшого товариша. Тому сміливо телефонуйте, маємо фаркопи для різних квадроциклів.